Петре Олексійовичу, що можна сказати за підсумком двох днів Європейського економічного конгресу? Що говорять європейські парламентарі про ситуацію в Україні, про економіку України нині? І що ви почули важливого, бо знаємо, що ви мали ряд зустрічей.
Це було дуже важливо, особливо зараз для України, зустріч в Польщі на Європейському економічному конгресі. Тут був дуже високий рівень представництва, і представники польського уряду, і мається на увазі і міністри, і прем'єри колишні, починаючи від Вальдемара Буди і закінчуючи Єжи Бузиком, починаючи від єврокомісарів, в тому числі Йоханнеса Хана. І це саме те, де зараз має бути присутня Україна для того, щоб з одного боку прискорити початок проведення так званих pre-accession talk, тобто переговори про вступ. І нам, ну, звичайно, треба дуже-дуже добре попрацювати всередині України для того, щоб відповідати критеріям, які визначила Єврокомісія для початку переговорів. На жаль, констатується, що ми ще дуже далеко від цього і не зробили майже нічого з 7 пунктів, які були запропоновані президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. А для нас немає іншого виходу, бо сьогодні майже 90% українців наполягають, не просто підтримують, а наполягають на членстві України в Європейському Союзі і НАТО. Друга позиція, яка у нас є на сьогоднішній день, це є обмеження українського сільськогосподарського експорту, який для нас є, ну, просто як повітря. Ми маємо розуміти, що якщо в першому кварталі експорт України аграрної продукції складав 7 мільярдів, то експорт до країн Євросоюзу складав 5 мільярдів. І з них абсолютно більшість це була до наших східних країн-партнерів. І як тільки Польща заявила про те, що вона зупиняє експорт і транзит, то одразу ж це мав ефект доміно, і більшість інших країн так само зупинилася. І на сьогоднішній день нас не мають розхолоджувати питання, що нібито транзит відкритий. Я їхав з Києва до Катовіці, і я бачив декілька десятків кілометрові черги українських траків з українськими продуктами аграрного експорту і заблокований транзит, бо вони стоять, чекають митну варту, яка проведе їх скрізь території Польщі, і за добу пропускали 5-6 машин. Це все рівно, що блокування. І нам треба вирішувати це на рівні Єврокомісії. Наші представники мають бути там, наші урядовці, в тому числі і ті, хто мали можливість виступати тут, на Конгресі, мають починати і закінчувати Крім слів вдячності полякам за допомогу фінансову, зброєю, прийняттям наших тимчасово переміщених осіб, ставити питання про український аграрний експорт, бо це питання мільйонів робочих місць, бо це питання мільярдів експортних надходжень, бо це питання мільярдів, які на сьогоднішній день робляться по платіжному балансу. І поки що я вважаю, що шанси не втрачені, і ми дуже-дуже чекаємо цього.
Якщо говорити про питання українського продовольства, про питання зерна, тут у вас уточню. Якщо говорити про короткострокову перспективу, ми розуміємо, що це компенсація європейським фермерам. Якщо говорити про довгострокову перспективу, як це врегулювати, це має, ви казали, вирішуватись на рівні Єврокомісії, так?
Це, вибачте, це питання або-або. Або ми знаходимо питання, є таке прислів'я, що якщо питання можна вирішити, якщо проблему можна вирішити за гроші, то це не проблема, а видатки. От цю проблему можна вирішити грошима, шляхом компенсації польським фермерам. І якщо фермери компенсуються, то це означає, що транзит є безперешкодним. І це означає, що Україна не втратить мільярди доларів експорту. Якщо нами будуть шантажувати і казати, що нам і компенсації, і ми закриємо транзит, і по телебаченню показують пасічника, який дуже страждає від українського експорту меду, скільки там того меду, що ми піднімаємо ці питання, то звичайно, що це... Ну, для мене це шок. Я просто... Поляки сьогодні мають в Україні образ як нашого не просто найближчого партнера, а союзника, військового союзника. І от міністр, з яким я зустрічався, це Вальдемар Буда, ми на сьогоднішній день маємо позиції, по яким він сказав, що це війна не тільки України, це війна Польщі. Так якщо це війна Польщі, що правда, то і поведінка, ми безумовно маємо ставити пріоритет, що вище – безпека, коли Україна б'ється, чи гроші? І очевидно, що відповідь буде на користь безпеки.
Ви також вчора мали зустріч з Йоганнесом Ханом, це комісар Європейського Союзу з питань фінансів і адміністрації. Скажіть, будь ласка, про що говорили? Можливо, ця розмова стосувалася і семи пунктів, необхідних для вступу, і взагалі економіки України.
Воно стосувалося всього, і питання реформи. І оскільки комісар Хан є комісаром по бюджету і питання макрофінансової допомоги, і ми просили сьогодні надати якнаймога більше допомоги Україні. І питанням безпеки, і ті, хто я не буду розголошувати зараз. Але ключове, що комісар Хан сказав в своєму виступі, бо цей виступ був спрямований Європейському Союзу і Україні. Він сказав декілька важливих речей. Річ перша – це те, що Європейський Союз виступає за створення платформи, на базі якої будуть відбудовуватися проекти по реконструкції. І, безумовно, зараз маємо вирішувати не проблеми реконструкції, поки війна ще йде, а вирішувати проблеми інституціональні, тобто створити платформу, де будуть представлені Європейський Союз, країни Великої Сімки, країни, ресурси міжнародних фінансових організацій, Світового банку, Міжнародного валютного фонду, і щоб вони виступали одним голосом. І з другого боку були забезпечені, як вони кажуть, transparency and accountability, тобто прозорість і підзвітність всіх цих процесів. І поки що м'яч на полі України, бо вони мають робити все можливе для того, щоб зараз сприяти створенню цієї платформи, а не намагатися залучити на себе гроші. Гроші просто так при невирішенні антикорупційних вимог Україні не будуть давати в такому обсязі, як це давали раніше. І ми самі зацікавлені в тому, щоб зміцнювати довіру. І друга позиція – це є укріплення демократії. І було сказано теж абсолютно чітко, що війна не є привід для зупинки реформ, що питання, як він назвав, політичного і парламентського плюралізму, це означає, що всі фракції мають бути представлені в позиції свободи слова. І питання свободи слова, і питання телеканалів, і питання незалежності антикорупційної інфраструктури, і питання верховенства права, і питання прав людини. Це питання, які на сьогоднішній день не зупиняються війною. І я думаю, що це дуже... По-перше, я його дуже давно знаю, і це великий друг України. Це величезний професіонал. І нам всім дуже варто було би дослухатися до рекомендацій єврокомісара.